Київ відомий не тільки своїми лаврами, Хрещатиком, Андріївським узвозом, борщем з пампушками та найкрасивішими дівчатами, які зненацька можуть пройти повз вас. Має столиця і зовсім інше, більш хитре і темне обличчя, адже на кожному кроці чатують шахраї, ласі до ваших гаманців. Тож сьогодні ми пройдемось найнебезпечнішими вулицями столиці. Звичайно, будемо тримати гроші при собі. А ви будьте пильними, це прогулянки містом. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, чому у Києві не варто грати у карти з незнайомцями та у жодному разі не хапайтесь за мирно лежачий нічийний гаманець. Розкажемо, як місцеві захворіли шуканням скарбів. Ще покажемо місце, яке лише у страшних снах ввижалося злодюгам, та відвідаємо музей захисників порядку. Про все це і набагато більше вже зараз у прогулянках містом. А ви знаєте, де знаходиться пам'ятник герою Золотого теляти Ільфа і Петрова? Саме тут, на розі Прорізної та Хрещатика. Саме сюди відсилав незабутній Михайло Самуельович усіх тих, хто цікавився його особою. Їдьте до Києва, запитайте, хто такий Паніковський? Паніковський – людина без паспорту. У місті на пагорбах його знали як сліпця з палицею, котрий постійно просив допомогти йому перейти вулицю. А вже після добродій, що згодився, не міг знайти свого годинника або гаманця. Так і годувався Михайло Самуельович крадіжками і шахрайством до революції, а вже після приходу більшовиків став сином лейтенанта Шмідта і відправився з ним у подорож просторами величезної країни, а випрошувати матеріальну допомогу від нової влади. У експедицію Бендера за мільйоном жадібний Паніковський потрапив випадково. Довго підлещувався до великого махінатора та вже при першій можливості завжди був готовий обдурити самого Остапа Бендера.
Все свои силы он положил на то, чтобы жить за счет общества. Но общество не хотело, чтобы он жил за его счет. А вынести этого противоречия во взглядах Михаил Самойлович не мог, потому что имел вспыльчивый характер, и поэтому он умер.
Як не намагався знешкоджувати стільці Паніковський, до речі, він знищив їх більше, ніж дванадцять, та мільйона він Так і не заробив, проте отримав набагато більше цілого пам'ятника. Його встановили тут у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Проте навіть у бронзі Михаїл Самойлович залишився достатньо жадібним. Ось подивіться, перевіримо просто зараз. Якщо взяти звичайне люстерко, піднести його під черевика, то ви побачите, що він показує усім, тиче навіть, друзі, фігу. Можливо, трохи неприємно, але у будь-якому разі смішно. Але через цей кукіш на Паніковського постійно хтось ображається і цупить у нього палицю. Тож столична влада вже всерйоз розмірковує, аби поставити тут камеру відеоспостереження. Додам від себе, давайте не ображати цього кумедного персонажа. Він хороший дядько і дарує нам гумор.
Тут реальный персонаж. Вот э, он как раз стоял там, ну, пускай Паниковский тоже немного персонаж, естественно, надуманный, как я всегда говорю, ведь авторы, они собранные образы собирают. Но тем не менее, если литературный Паниковский орудовал на углу улицы Крещатика и Прорезной,
А ось на іншому боці Прорізної орудував жебрак Шпулька. Вдень він акторськи кривляючись і дуже жалібно просив милостиню. А вночі працював зв'язково між бандами рецидивістів. За двадцять п'ять років своєї діяльності сколотив непоганий капітал, придбав собі триповерховий будинок на вулиці Бульварно-Кудрявській і почав здавати їх в оренду дрібним чиновникам.
там действительно промышлял нищий, который всегда просил милостыню ради своих детей и водил с собой девочку восьми лет, маленькую такую. Когда этот нищий умер, то оказалось, что у него в его одежде было зашито двести тысяч рублей. семьсот рублей находилось еще под процентами, и был прекрасный каменный дом. Посудите сами, если полицмейстер города Киева, на эту должность назначали никого попало, до этого еще надо было дослужиться, так вот полицмейстер города Киева получал пять тысяч рублей в год.
Шахраїв на Прорізній було хоч греблю гати, та збирались діти Білої гвардії, як тоді нарікали жебраків, на Подолі. Тут біля фонтану Самсона безпритульна малеча пірнала у водограй, збираючи монети. Цим самим розважала не лише перехожих, але й професіоналів шахрайства. Поки ті вирішували, яке серйозне діло треба провернути вже найближчим часом. Злодюги і грабіжники дуже шанували цей водограй, адже вірили у якийсь досить дивний і містичний зв'язок між київською тюрмою і цим фонтаном. У кримінальних колах навіть існувало повір'я: як тільки ти виходиш із в'язниці, ти маєш відразу йти до Самсона, обійти його три рази, і тоді ти більше ніколи знову не потрапиш за ґрати. А запроторити за них київський злодюг, звичайно, було за що. Попри те, що у ті часи картярські забави були заборонені, клубів, де пограти у покер або дурня тощо, у столиці було безліч. Їх називали ямками. Більшість з них розташовувалися, звичайно, подалі від очей поліції, за Печерськом.
У тодішніх студентів ямки користувалися популярністю, адже не було тоді гаджетів, мобільних телефонів, комп'ютерів і нічних клубів, де можна було згаяти час. Тож для таких будувалися картярні заклади у спеціальних ярах із якихось там звичайних дошок. Особливо під час зимових канікул туди пробиралися цілими групами у повному мовчанні, аби не потрапити на очі поліцаям.
Конечно же, карты были запрещены, особенно среди студентов, безусловно. А, Но в любое время были карточные шулеры. И жулики того периода, ну, ни в какую меру не идут жуликами сегодняшними. Э, девятнадцатый век был насыщен, наполнен историями, окутан духом приключенчества и духом вольности, духом свободы.
Особливо прославився на весь Київ молодий спритний студент-картяр Зігмунд Котюжинський, адже йому вдалося виманити у свої кишені багатотисячний гонорар відомого угорського композитора і музиканта Ференца Ліста. Він у тисяча вісімсот сорок сьомому році давав власний концерт ось тут, на Подолі. Відомий іноземець не знав, що під час контрактових ярмарків шулери працюють особливо наполегливо і грають до останньої копійки. І шулери не тільки вітчизняні, але й зарубіжні намагалися не прогавити привабливих можливостей. Існувала навіть приказка «Варшава танцює, Краків молиться, Львів любить, Вільна полює, а старий Київ грає в карти». Переграти шулерів було місією нездійсненою, адже в своєму арсеналі шахраї мали безліч прийомів. Витягали, наче справжні фокусники, карту, ставили під час гри на них мітку, а перед цим зрізали шкіру на пальцях, аби відчувати найменші тріщини. Використовували також дзеркальні окуляри, та найбільшою майстерністю у шулерів вважалася підміна цілої колоди. Серед шахраїв не пасли задніх і представниці прекрасної статі.
Были женщины, а, которые прогуливались в одиночестве, а, в таком загадочном образе, как блоковская незнакомка. А, Иногда они брали с собой девочку на прокат и знакомились в каком-то Мариинском или Царском саду с кем-то. Э, Представлялись несчастной бедной вдовушкой, такой одинокой, такой нуждающейся в мужской помощи. И э, мужчина, конечно, эту удочку клевал. Женщина порядочная, интересная, просто очень одинокая и несчастная. Вечером он приходил к ней. Эм, Естественно, она входила к нему в доверие. И, возможно, в какой-то момент, когда он отвлекался, или когда он был уже, в общем-то, доволен и все было хорошо, она эти деньги или каким-то образом у него выманивала, или просто сама их вытаскивала из портмоне.
Ще однією візитівкою тодішніх шахраїв були псевдозагублені гаманці. Нахиляючись за такими, щасливець миттєво ставав іграшкою аферистів. До слова, ця гра виявилася однією з найбільш живучих. Деякі, як кажуть на жаргоні злодюжок, чайники потрапляють на гачок до пройдисвітів і зараз.
Шахраї, які е, робили так звані кукли, робили цей повний гаманець, пукли, який складав враження його наповненості. Вони робили це дуже вміло, дуже красиво його кидали. Знаходилась частина людей, е, яка піднімала, вони звертали увагу, що підняв респектабельний там чоловік чи жіночка при певному е, ну, зовнішньому вигляді, які мали кошти, які могли, до яких можна було підійти і сказати, гам-, е, домовлятися, гаманець, якщо не віддасте, або віддавайте все те, що ви маєте в своїх кишенях. Тобто абсолютно е, схожі були ситуації, подібні до наших.
Київ манить до себе і чорних археологів, адже у пагорбах міста ще з часів Русі заховані справжні скарби. Та найбільше розум місцевих і гастролерів, ласих до легких грошей, збурила ось така історія. Вештався собі вулицями Києва весь у лахміттях жебрак Охрімка. Особливо він полюбляв танцювати та біснуватися під час дощу на Лисій горі. Одного разу вночі в нього вдарила блискавка. Тож наступного ранку благодійники та люди вирішили піднятися на гору та забрати тіло жебрака. Та там його не виявили, лише знайшли невеличку яму, в якій була золота монета. А вже наступного ранку Охрімка, вдягненого у барський костюм та циліндр, бачили на Подолі. Тоді всі зрозуміли, що бідняк Охрімка став багатим чоловіком і знайшов скарб. Зрозумівши, що ховає київська земля, шукачі скарбів перерили чи не всю столицю. Схованки віднаходили і у підвалах доходних будинків та маєтках, ба більше декому вдалося натрапити на прикраси та золото у фундаменті будинку з химерами та у печерах гори Вздихальниці. Тож замислитесь, по якому багатому чорнозему ступає нині ваша нога.
Ворюжки на тот момент обладали, конечно, хорошей фантазией. Я уже даже не знаю, у кого фантазия была больше, тогда или сейчас. Они умудрялись сделать старинные монеты из гипса. А золотую пыль они продавали из медных опилков. В общем, в принципе, под этот шумок, что он где-то найден клад, и тихонечко его распродаются. Делали всевозможные гипсовые изделия под старину, красили их там золотой краской или еще чем-то. И таким вот нерадивым, доверчивым гражданам пытались это сбыть. Иногда удавалось.
Та, як відомо, у життя два боки медалі, поки інші намагалися видурити а у чесних людей гроші, другі за ними ганялися і боронили спокій громадян. Про те, як поліція, а потім міліція ловила злодюжок і крадіїв, дізнаємось у другій частині прогулянок містом. Лишайте телеканал Київ увімкненим.
До вас знову повертаються прогулянки містом. І зараз ми побачимо ті місця, які як вогню боявся увесь кримінальний світ Києва. Але я вам не раджу відходити від своїх телеекранів, адже буде цікаво, можливо, трохи моторошно, але давайте сміливо рухатися разом зі мною. Найвідоміша в'язниця столиці – Лук'янівське СІЗО. Цей тюремний замок був збудований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. На тисяча дев'ятсотий рік складався з десяти кам'яних будівель різного призначення. Найбільш завантаженою була у передвоєнні часи, тоді радянська влада запроторила за ґрати двадцять п'ять тисяч осіб.
Тут існувала така практика, коли по вечорах, наприклад, ув'язнені, а тоді тут було ув'язнено чимало і представників інтелігенції, різноманітних гуртків, то просто у в'язниці відкривалися вікна в внутрішній дворик з різних камер і починалося по вечорах декламування поезії або навіть якісь співи.
Неординарними є назви корпусів Лук'янівської в'язниці. Так, наприклад, там, де утримують довічно ув'язнених, називають Катеринівка, хоча збудували його за часів Олександра Другого. А ось Столипінка, Брежнівка та Кучмівка отримали свої назви не випадково. Цікавим фактом залишається те, що камери у цих корпусах набагато вужчі, стелі нижчі, ніж у камери, які збудували сто років назад.
Від початку в'язниця мала досить таки цікавий зовнішній вигляд, і кажуть, що якщо подивитися на неї зверху, з повітря, то будівля нагадує літеру Є, присвячену або Єкатерині, або Єлизаветі. А до того ж, в, на початку ХХ століття, коли в Києві було дуже популярне а, друк різноманітних листівок, видів міста, серед цих найвідоміших видів міста трапляється і вигляд Лук'янівської, Лук'янівської тюремної замку.
Має в'язниця корпус для малолітніх, жіночий і для хворих. Між собою всі вони об'єднані безліччю підземних коридорів та тунелів. Та спочатку Лук'янівці ніхто довго не засиджувався, адже у місті до середини дев'ятнадцятого сторіччя крали так, помалу.
У проходившего из Киева в местечко Обухов бессрочного отпускного московского драгунного полка рядового Семена Магутенко на Киевской Либедской плотине неизвестно кем уворована котомка, в коей находились заработанные им деньги: три рубля серебряных, один рубль пятьдесят копеек медью в красном карманном платке, две рубахи, одни подштанники холстяные и увольнительный билет, данный ему от полка тринадцатого января тысяча восемьсот тридцать шестого года.
В тисяча вісімсот шістдесяті роки Лук'янівка – це було е, околиця тодішнього Києва, місто було набагато меншим, населення було набагато менше. І, власне, цілком логічно, що в'язниця виникла саме на околиці, до того ж на стратегічній дорозі на захід.
А от за політичні злочини потрапляли у більш жахливе місце. Її називали найстрашнішою в'язницею дев'ятнадцятого сторіччя. Саме у цих роках невинна фортеця перетворюється на каземат з суворим режимом. Серед містян тюрму називали Шлісельбург у честь найжорстокішої на той час петербурзької в'язниці. Тут страчували політв'язнів та за державні злочини. За одинадцять років три кати позбавили життя понад двісті ув'язнених. Втекти з цієї фортеці арештанти не мали жодних шансів, адже її будували як підземну споруду з широкими стінами та дуже міцною цеглою.
Якщо в Лук'янівській тюрмі, наприклад, на прогулянки виводили цілою групою, то тут, в Косому Капонірі, виводили тільки одну людину, і її охороняло аж чотири охоронці. Причому у них були дуже суворі м, правила, і якщо раптом е, хтось з'являвся на валах і йшов до е, в'язня, то е, обов'язково була така директива, що стріляти треба спочатку в'язня, ну, бажано по ногах, щоб не вбити зразу, а потім в ту людину, котра йде. Тобто, м, того кажуть, що навіть більшість в'язнів відмовлялася від прогулянок. А, ну, по-перше, боялись за е, своє життя, того що, в принципі, тут госпіталь був, багато людей проходило. І, а так боялись ще й за своїх родичів, бо, може, хтось з родичів прийде і ще й родича вб'ють.
З воріт косого капоніра влітку о четвертій ранку, взимку о сьомій вечора виїжджала чорна карета, запряжена конем. Почувши цокіт копит, містяни ховали дітей, адже зустріти диліжанс з небіжчиком – погана прикмета. Охорона також уникала і щоразу їхала іншим маршрутом. Доставлених до місця страти зустрічав кат з підручним та священником. Цікаво, що арештовані були позбавлені християнського поховання, і їх тіла після страти просто закопували неподалік від шибениці. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя ситуація у місті на пагорбах погіршується, і Київ починають називати чи не найбільш кримінальним містом тодішньої імперії. Так, за статистикою Міністерства юстиції у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році кількість скоєних у місті злочинів у розрахунку на кожні сто тисяч осіб досягла майже шістсот двадцяти. Ще одним ганебним показником сумної столичної статистики став випадок із головним київським поліцмейстером, якого притягнули до кримінальної відповідальності за розтрати та хабарництво. Як зараз, так і тоді хабарництво серед людей у погонах пояснювали достатньо просто, мов невеличка у них зарплата. Загалом спокій у парках та на вулицях Києва тоді забезпечували ну не більше ніж триста поліцаїв. Цікавим був тоді закон: до лав правоохоронців не брали людей з неслов'янським обличчям.
Тим часом злодюги й хулігани окуповують царський сад і вночі, наче вовки, вишукують жертв на підпитку. Поживитися у парку, в якому прогулювалися заможні мешканці Печерських липок, звичайно, було чим. Тож братія крадіїв з величезною швидкістю плодилася на схилах Дніпра, при цьому стаючи все більш безсоромною.
Уже не раз указывали на царский сад как один из главнейших притонов воров и жуликов. Вчера был даже случай дневного грабежа в этом саду. Часов двенадцать дня какой-то прилично одетый господин, проходивший через сад для сокращения пути, подвергся нападению двух жуликов, которые сорвали с него часы с цепью, пустились бежать.
І ось стартує реформа у правоохоронній системі. Так у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році київська поліція розширює свій штат і отримує більше фінансування. У рік приблизно півтора мільйона рублів. Про те, як створювалась правоохоронна система України, можна дізнатися у музеї, який знаходиться в Національній академії внутрішніх справ. Створили його у дві тисячі четвертому році. Нині там шістсот п'ятдесят квадратних метрів площа експозиції, дванадцять залів. Потрапити усередину може не кожен охочий, адже це режимний об'єкт. Але завдяки прогулянкам містом ви побачите більше. Підемо подивимось. У музеї двадцять тисяч експонатів. Усі вони ілюструють діяльність правоохоронних органів України від часів Київської Русі до сьогодення. Документально-речові матеріали розкривають характер і особливості роботи української міліції, її роль у державотворчих процесах, охороні громадського порядку, боротьбі зі злочинністю. Ось це стародавнє крісло під номером сімнадцять з другого ряду партеру Київської опери, де першого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року під час антракту поцілили у одіозного російського прем'єр-міністра Петра Столипіна. Тут йому надавали першу медичну допомогу. Цікаво, що розслідування цієї справи дало новий поштовх у розвитку криміналістики у тодішній Російській імперії.
І для того, щоб вивчити відбитки пальців, була закуплена техніка, обладнання для Київської дактилоскопічної лабораторії, яка потім була прикладом і до неї зверталися із інших міст.
Тут можна розгледіти фотографії, подивитися на секретні документи та особисті речі найвідоміших міліціянтів. Також відвідувач зможе дізнатися найважливіші нормативно-правові акти, що передували створенню Міністерства внутрішніх справ. Побачити відзнаки, потримати у руках зразки озброєння та навіть приміряти формений одяг різних історичних періодів. Повірте мені, такого показу мод ви ніде не побачите. Дефілюють правоохоронці. Тут можна уважно розгледіти різний формений одяг працівників різних служб. Цікавим фактом є те, що до сорок третього року радянській міліції зовсім не було погонів. Використовували ось такі позначки. Якщо три квадратики, то це найнижчий рівень служби. А якщо людина носила ось такі ромбики, то вона займала вищу посаду. Для легкості ходи використовували ось такі чоботи.
Бачите, які зручні. А ось для їзди на мотоциклах використовували ось такі шкіряні берці. А ось цей костюм нам сподобався більше за всього. Це шкіряна куртка та червоні галіфе. Пам'ятаєте, в нього в такий костюм любив перевдягатися герой весілля в Малиниці Папандополо. Чи схожу я на нього?
Чому шкірянка? Тому що це було для того часу дуже зручно і необхідно в умовах дотримання санітарних е, норм проживання. Банально у людей було багато вошей. І для того, щоб якимось чином локалізувати цю напасть людську, воші е, якраз не, не приживалися на шкіряному одязі. Шаровари типу галіфе – це була дуже зручна форма нижньої частини форменого одягу, в тому плані, що перевага віддавалася чоботам. Основним, основним варіантом взуття було, були чоботи. Вони зручно заправлялися у халяву чобіт з одного боку, з іншого боку, між ногами в верхній частині була шкіряна вставка, яка давала можливість, унеможливляла швидкого протирання їх під час їзди на конях.
Експонується також колекція холодної та вогнепальної зброї, вилученої у справжніх злочинців, які вони, підроблені гроші та документи, теж можна побачити.
В епоху, коли в нашій країні лише починають вводитися ксерокси, коли фальшували просто, здавалось би, найбанальнішим способом, двостороння ксерокопія. І, звичайно, жоден банк, жодна каса та навіть більш-менш великі магазини такі купюри не приймали. Але їх завжди можна було постаратися розміняти там на ринку, намагаючись якійсь бабусі, яка, ну, грубо кажучи, продає насіння, постаратися передати подібну купюру. Надурити, я думаю, все-таки можна кожну людину, тому що і якість підробки, навіть якщо ви звернете увагу на ті, які є саме в нашому музеї, побачите, що деякі, напевно, і ви навіть не прискіпливо дивлячись, не взяли б собі на здачу, а деякі були такі, що приймали і в банківських обмінниках. Тому прискіпливо дивитися на гроші – це ще, напевно, не єдина вимога, щоб не стати жертвою шахрая.
Промишляв у столиці грабіжник на прізвище Ільчук. Він міг відкрити будь-який сейф, зазвичай відмичкою. Та одного разу міцні залізні двері йому не піддалися. Чоловік крадій не розгубився, а наробив дірок дріллю і відкрив міцні залізні двері, наче консервну банку. Та ця справа для крадія виявилася фатальною.
На його рахунку було дев'ять пограбувань, і київська міліція вже розробляла його справу, пов'язавши пограбування, які проходили в різних районах Києва. Це були пограбування різних і торгових точок, і вже знали, що планується пограбування Київського мелькомбінату номер три. Закони того часу були досить суворими. Верховним судом йому було винесено вирок, смертна кара, і його було розстріляно.
А відчути тут можна себе і справжнім Коломбом, погортати матеріали резонансних кримінальних справ, поміркувати над речовими доказами.
В нашому музеї є макет крісла з закладеною вибухівкою. І зосереджуємо увагу наших відвідувачів про те, що частіше в практичній діяльності вибухівка виглядає саме так. Тобто вибухівка, яка закладена в предмети побуту. Не обов'язково це будуть крісла, це буде крісло, книжка, флешка, гаманець, що завгодно. Але не так, як в фільмах, коли бомба лежить серед кімнати, вона тікає, половина героїв знають, що це бомба, інша половина знає, як її знешкодити. Тобто такі випадки, думаю, трапляються дуже рідко.
За час існування музею було проведено понад тисячу екскурсій, які відвідали близько двадцяти тисяч осіб. Експозицію оглядали представники понад шістдесяти іноземних делегацій. Зараз правоохоронна система України знову реформується. Вже зовсім незабаром зникнуть даївці, а міліціянти отримують нові автівки, форму, повноваження і функції. Також зміниться і назва. Наша команда голосує за зміни. Та ось чим відрізняється міліція від поліції? Чи знають пересічні українці?
Ничем.
А ну что в Украине лучше должно быть? Полиция должна быть?
Полиция.
Почему?
Милиция.
Потому что полиция будет включать в себя и ДАИ, и все остальные ресурсы будут, структуры точнее.
Да.
<laughs> А милиция это, это просто, которая отвечает за правопорядок.
Міліція може бути погана і хороша.
Міліція – це як державний якийсь орган, а поліція, не знаю, це за кордоном десь в Європі так називають.
Поліція – це елітний рівень, слово так красиве. От, і жорсткіше звучить. А міліція так повільно, м'яко, мабуть. От і все.
Поліція означає озброєне відомство, яке підпорядковується силовій структурі. А міліція складалася із народних дружин. Така назва використовувалася тільки в Радянському Союзі. Впевнений, що настав для нас, українців, час змінити ці дві літери і отримати як вдень, так і вночі безпеку, особливо коли ти прогулюєшся містом. Дякую, що сьогодні пройшлись разом з нами. Первый, первый, я преследую второго, первый, первый. За этим бумером давай, подрезай, подрезай. И без... Хотел спеть, подождите. И летящий вдаль, вдаль, ангел. Есть?